Городнянському районі в селі Деревини через технічну помилку і проштампування бюлетнів з штампом «вибув» проти представника кандидата в народні депутати від Собору Юрія Юхименка було проведено оперативну заміну 426 нових бюлетенів. На гарячу лінію опори, яка діє під час цієї кампанії, поступали повідомлення про те, що на окремих дільницях, зокрема в місті, веб-камери встановлені таким чином, що є можливість, потенційна можливість порушення таємниці голосування. Тобто можна дивитися, що відбувається в кабінках для голосування. А сьогодні наші спостерігачі пройшлися по тих дільницях, щодо яких ми отримували повідомлення. Ми подивилися інформацію на сайті Центральної виборчої комісії, тобто потокове відео. Так, дійсно, на певних дільницях, це, зокрема, 74 10 34, 74 09 90, до речі, про це і наша колега повідомляла Оксана Стельмах. Є камери встановлені таким чином, що фіксується перебування людини у кабінці для голосування. Водночас по жодній з цих дільниць ми не могли, відеокамера не дозволяє бачити, що людина відмічає у бюлетені. Тобто ми фіксуємо лише присутність людини в кабінці для голосування. Також було зафіксовано випадок, коли в Чернігові, виборчому округі номер 206, дільниця 74 10 85, член ДВК відмовилися приймати акт про порушення, який стосувався обладнання приміщення, зокрема оформлення інформаційних плакатів. Члени комісії мотивували своє рішення тим, що свідки, які підписали цей акт, не мешкають на території цієї дільниці. Ну, це, мабуть, найбільш такі помітні порушення.